Давайте подивимося, хто думає про вас прямо зараз. Однією картою подивимося, хто ви. Ви щасливчик. Вам говорять, що ви людина, яку любить доля, або ж ви людина, якій десь в чомусь, так скажемо, удача усміхається. Можливо, ви так не думаєте, але вищі сили говорять про те, що зараз вам ця сама вдача, вона перед вами йде і чимось вам якось допомагає, навіть якщо ви на це не звертаєте уваги. Давайте подивимося, хто про вас думає. Король мечів думає. А що думає? Думає король мечів. Король мечів про вас думає. По-перше, хто такий король мечів? Це людина, яка може бути досить холодною, закритою, <clears throat> може бути військовим, може бути юристом, медиком або ж досить таким холодним і з гострим розумом. Що думає про вас? Думає про у нього якісь серйозні наміри до вас зараз. Можливо, навіть наміри про те, щоб проявити свої почуття, можливо, якось офіційно привести ваші почуття. Тобто тут можуть наміри бути навіть про шлюб і про те, як би разом вам жилося. Ви для нього жінка важлива і бачить вас досить гарною, досить енергічною, привабливою, у якої все є. Тобто ви для нього і зовні дуже гарна, і жінка, з якою буде все цвісти, пахнути, у випадку, якщо у вас все-таки буде сім'я.